Доброго дня! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. У нас дощі, і я не можу нічого робити, лише залишитися вдома. І сьогодні я займаюся домашніми справами. Також вирішила зробити котлети курячі, і зараз я буду показувати, як це я роблю. Зніму дуже коротке відео.
Ось такий ось дощ. Він дуже-дуже мілкий, але виглядає так, що це на весь день.
Котлети дуже соковиті, і я надаю перевагу курячому фаршу. Мені це набагато смачніше, ніж з свинини або яловичини. Фарш ми купляємо уже готовий, тому що тут фарш гарної якості і немає потреби робити вдома.
Інгредієнти прості. Десь приблизно кілограм курячого фаршу, одне яйце, одна цибулина, сіль, перець, для обжарки звичайна соняшникова олія. Також цього разу я беру хліб, вимочений у молоці, але це не обов'язково. Потім борошно для обсипання котлет. І родзинкою мого рецепта являється отака звичайна біла капуста. Я її помільчую, подрібняю. Цього разу я зроблю це за допомогою блендера, але, можливо, і на терці, і відварюю перед тим, як змішувати з фаршем. Розпочинаю. Капуста відварюється в підсоленій воді, і цим часом я нарізую цибулю, я її також помільчу у блендері. Усі інгредієнти змішані, майже всі. Яйце лише одне на таку кількість фаршу. Капуста також готова. Зараз я її процедю і додаю до фаршу.
Оця капуста якраз додає оцієї соковитості цим котлетам. Все, зараз буду робити котлети і обсмажувати на соняшниковій олії. Але багато котлет я положу у, до морозильника, то в мене буде запас на ті дні, коли я дуже зайнята по роботі і мені не до пригот-, не до приготування їжі. Так, такий гарний фарш. Все готово. Такої кількості фаршу, як один кілограм, в мене вийшло двадцять чотири котлети. В цілому ці я буду смажити зараз.
Вже у морозильнику.
В великому вогні котлети підсмажилися з двох боків. Зараз я знов перевертаю на перший бік і потім накриваю кришкою і даю протушитися на півгодини і додам ледь-ледь води. Так, додаю води і півгодини під кришкою. Все, котлети приготувалися. Зараз скуштую, але я і так знаю, що вони дуже смачні. Котлети дуже смачні, с-, такі соковиті, взагалі класно. Я такі завжди готую і всім рекомендую. Це дуже легка їжа, смачна, корисна і воно не обтягує шлунок. Такі котлети гарні і з рисом, і з просто салатом, це як ми зазвичай їмо. Можливо, і з картопляним пюре, все що завгодно.